Всім доброго раночку, мої любі підписники і гості мого каналу. Всім доброго раночку. Сьогодні в нас вже так холодно і ще має бути більше холодно. Казав чоловік, що можуть бути і заморозки, і передавало, він там дивився, і якийсь мокрий сніг. Скажіть мені, мої дорогесенькі, що я маю робити з цими квітами своїми? З цими георгінами. Чи я їх маю, гергонія в нас кажуть, чи я їх маю викопувати вже, чи може тоді викопаю в листопаді. Я не знаю, що робити. Бо шкода мені, щоб такі гарні квіти, бачите, отакі гарнющі квіти цвітуть, щоб вони не змерзли. Може, ще в землі, може так земля ще не промерзне, щоб вони вже так аж змерзли. Я так думаю. І тоді приїду і їх викопаю. А от подивіться, як цвітуть, подивіться, як цвітуть ті мої трояндочки. О, бачите, який кущ, це з долини вже треба обрізати. Та я і так буду всі зрізати і трохи, хоч трохи, і обріжу. От така красота. Знаєте, що ще я не зробила? Ще не зробила. Та я багато не зробила, скажу вам. От і там, і от там ті маленькі, о, що я садила. Ну і гладіолуси. Я не знаю, що робити. Чи вже ще побуде воно, і я тоді приїду і повикопую. Не знаю. Просто навіть не знаю. Вже сьогодні буду забирати ті всі свої горшки. Буду забирати, поки що всі заберу тут, де в мене є сходова на другий поверх, а потім приїду і буду видіти, може їх в підвал, може їх, як воно буде, не знаю. Але решта всі я буду забирати, бо як буде, а вже завтра може бути приморозок, чоловік казав. От вже завтра може бути приморозок. Не знаю, що сі мої ті є гортензії. Чомусь листочки постійно в неї. Я от все зробила, пересадила в ту землю і все зробила так, як сі належить. І тепер обризкали тим. Я не знаю, чому так окрайчики листочків у неї сохнуть. Ну от я не знаю від чого. Ну, скажіть мені, хто знає, га? Була вона в землі, там, знаєте, росла у мене і цвіла, отак білим цвітом цвіла. А зараз, хочу вам сказати, пересадила не зараз, пересадила її в горшок, а вона отако робить. Отако робить. Не знаю. Навіть не знаю. Ще мені казали, і я слухала, що цей інжир треба його нагнути якомога нижче, І також його прикрити від морозу. Ну, то бо цей перший мороз, як буде цей перший заморозок, все, зразу цей інжир, він зразу змерзне. От він зразу, з першого морозу, і він зразу змерзне. А так, якби, може, його нахилив і якомога нижче і прикрив, то, може, він і не змерзне. Знаєте, може, він вже би на другий рік і плоди давав. А він у нас не дає плодів за того, що ми нічого з ним не робимо абсолютно. Він змерзне і навесні тоді знов пускає, і отак з року в рік. Ну, а в людей є плоди, хоч, знаєте, ну як вам сказати, хоч би подивитися, не так їсти, але хоч би подивитися на ті плоди. То може так і зробимо. Чоловік того не хоче, він то, що, як я кажу, все то він, його то все так злить, що я то все хочу помочі, щоб він мені поміг, щоб він мені поміг. Але я якось принесу сюди якогось каміння чи цеголи і сама постараюся прикрити і затулити. Не так тісно, але хоч би не змерз. Хоч би не змерз. От, і цей бобовник такий, най росте, а може він хоч зацвіте, най росте. Ну, але він гониться і гониться до небес. Бачите, який піон. Бачите, який піон, не знаю, може буде того, знаєте, насіння попадає і знов будуть щепки. Знаєте, скажу вам, я чисто забула, мені сусіда дала піон вишневий. І я чисто забула його посадити. Я вчора мала посадити, я забула. От бачите, ці мої ті, ой, квіточки, що я не знаю, що з ними робити. Ну, я не знаю, що з цими георгінками робити. Може, їм ще нічого не буде, а буду видіти, як буде сильніший мороз, то скажу чоловікові, щоб викопав, як мене не буде. Це все. Щоб це все повикопував. Не знаю, так мокро, так в нас мокро, що як той чесник посадити, як то все зробити, то я не знаю. То я навіть не знаю. А я маю їй дати такого, вона хотіла. От цього вона хотіла. Угу. Знаєте? От вона хотіла, я там маю. Тут звідси не буду відкопувати, але я там маю в другому боці. Дивіться, як починає цвісти у мене ця хризантемка. Бачите, як вона починає цвісти. Угу. І тут вже, ви знаєте, мої любі, на ходу змінились квіти, як ми обрізкали. Подивіться, на ходу квіти змінились за 2 дні. Ой, подивіться, подивіться, яка краса. Ви бачили? Ви бачили, як змінюють колір? Угу, дуже гарно, дуже гарно. Дуже мені подобається ця красота. Отак. І такі листя стали темні, аж вишневі. Угу.
А чоловік обризкував все, що лишилося йому багато того. І він все пообризкував. Все пообробляв. Все. Ой, добре, я лишу поки що ту квіточку, той піон. І піду. Знаєте, що ще не зробили? Ще яблука не зірвали з одної яблуньки. Піду зірву яблучка, піду позриваю ті яблучка. Бачите, мої дорогенькі, наквасили капусту. Не мала навіть як знімати, не мала коли. Дочка прийшла, помогла мені з ту капусту справитися, я навіть нічого не знімала. Дивіться, якого соку пустила та капуста, бачите? І я її тут лишила, не знаю, куди я її заберу, десь заберу її в якесь місце, де буде тепліше, щоб вона вся прокисла. Зараз поки що на дворі. На дворі поклали такі банки, такий тягар, і най вона буде на дворі. А я йду обірву то ті яблучка. Знаєте, от обірву яблучка ті, бо так буде мороз і яблучка не обірвані. І зараз хочу ще ну, з тими вазонками справитися. Бачите, якийсь вітер і похолодало. Ага. Дивіться, я ще тут купила три кущики. Бачите, такий, такий і такий. Три кущики хризантемки. І тут посаджу всі місці, де у мене були гортензії. От на це місце. Я вже не брала вишневі такі, бо я маю вишневі. А це взяла отакі во кольори. Бачите? Отакий колір, такий колір. Я вже брала не один раз таких якихось подібних і біленьку таку. Але це низькі, низькі, не будуть високі. Не будуть високі. Бачите? Ну, отакі будуть нижчі. Але йду, йду вже. Йду в садок, зірву там яблучка. Тут дрібненькі такі, то все для птиці, а я йду там ще одну ябліночку зірву. Ну, бачите, це вже все позривали. Все позривали, лише лишилось таке для того. Для птиці трошки, що впаде. О. А тут оцю ябліночку я маю обірвати. Видите? Видите? О, я взяла ящичок, бачите? І його пообриваю. Видите, яка красотка, яка гарнесенька. Ага, подивіться. Бачите, яка? Я як була в рукавицях, так і лишилася. Вже не хочу їх скидати. І ще вже впали на землю навіть. Ну, добре, я вже їх буду рвати. Я вже їх буду зривати. О.
Вони такі якісь, як димчасті, подивіться, якісь такі, як димчасті. Видите? Якісь такі, як вони називаються? Скажіть, як вони називаються. О, бачите? Бо я не знаю. Така красота. Я забула за них. Забула за них. А тоді вже, як я поїхала, дочка їх не обірвала. І я забула за них. І так вони би і зимували. Знаєте, так би позмерзали і все. Добре, я буду обривати. Обривати, але я рукою одною, мені погано. Бачите, я вже обірвала. Бачите, оцей ящичок. Невеличкий ящичок, але з такої ябліночки. От, подивіться. Бачите, яка? З такої ябліночки обірвала такий ящичок яблучок. Не знаю, добрі вони, щось я не пам'ятаю, чи які вони, не пам'ятаю і все. Але хочу вам сказати, що я запитаю, чи можна туди. Та як через границю перевезу, то значить можна. Не знаю, через яку границю будемо їхати. Я б потрошки взяла чогось дітям. Хоч трошки, я знаю, що вони собі там куплять. Ну, але самі добре розумієте, що їдеш з дому, я не можу так їхати з дому, щоб я абсолютно нічого їм не везла. Добре, беру їх вже туди на подвір'я, в підвал. Нічого вже всім садочку цікавого нема. Все вже все позриване. Ще садок зелений, бачите, ще зелене, ще все зелененьке, але вже на горіха вже нема листя. Видите, на горіха вже нема. А так ще все зелененьке. О, а де горішки, то там пусто. Отако. Отако, мої хороші, отако. Все стоїть пустко, будинок стоїть пустко. Ой. Знаєте, скажу вам, я вам казала, що тоді заберемо гуси, заберемо ще всі, мала три гуски забрати. От, видите, лишився гусак і дві гуски. Але як забирати? Гусочка несеться. І якось так, що вона не попала під роздачу, вона лишилася. Ну, лишилася, то най несеться. Воно не добре, воно не добре, бо вона несе яєчка маленькі, по-перше. А по-друге, я ще такого не виділа, щоб так скоро неслася гусочка. Ну, не виділа. І вона зараз винесеться, а тоді вже буде нестися аж пізно навесні, якщо б я її лишала. Знаєте? Ну, але не знаю.
Не знаю. Поки що чоловік сказав, поки що не забирай, най вони ще поки що будуть, най вона несеться. Добре, я з тим і сама згідна. Най вона ще сі несе, поки ще є. Гусака лишили сього наостанок гарного, такий важкий, гарний гусак. Бо хочу сказати ще вам, дивіться, як я багато балакаю. Хочу вам живенько ще сказати, що ті гусаки, що я різала, скільки їх було, вони всі були нездібні. Всі були нездібні. Хто в цьому розуміється, той знає, про що я говорю. Вони були нездібні, ті гусаки. Не знаю, як сей, але ті були нездалі. Ну от, тако. Якось тако з гусьми. О. І слава Богу, легше на мене, що я їх не різала поки що. А потім буде дуже зимно, ну але так як буде. Як буде, так буде. Добре. Йду за чоловіком, бо він десь там в хаті собі сидить. Йду за чоловіком, щоб мені ямки повикопував. Щоб мені повикопував ті ямки, і я буду садити. І ще одну ямку там, бо я хочу ще одну гортензійку свою пересадити на сонечко. Не знаю, може, то ще не пізно, та ще не так пізно, може, для них. Ну, отако хочу зробити. І вазонки буду переносити всі туди в коридор. Так, мої дорогенькі, пересадила гортензію, пересадила звідти з холоду, що вона там в мене була маленька, показувала, пересадила сюди. Супіт підсипала ще, так утеплила ніби її. Ну, легенько не утеплила, але отак, щоб там трошки листя, що сюди дала трохи листя з горіха, що туди трошки листя. Всі поливала по чуть-чуть. Поливала. Зараз будемо забирати ті вазонки і посадила ті хризантемки. Боже, я, подивіться на мене. Бачите, яка я? Бачите, яка я ладна? О, яка я ладна ходжу. Навіть стидно показуватися. О, бачите, посадила хризантемки, ті всі, тут, де була гортензія. Ну, повикопували ту землю, забрали файної перегною, піску, свіжої земельки і все посадили. І тут посадила той піон. Не знаю, прийметься, прийметься. Так само перегною, піску, всього чистої землі, всього. А тут цвете. А тут цвете такий букет, така красота цвете. Угу. Каже сестра, ніхто не буде видіти, а нікому от треба, щоб хто видів. Я виджу, ви видите, я вам показую, ну і все, і досить. О, ви таку бачите в мене красоту, і досить. Покажу вам, обрізала я тут, пообрізала, я тут саме ближче взяла ті Ножниці, сікатор, пообрізала то лишнє. А то все треба. Я просто не маю часу вже. Ви розумієте, от я не маю часу. Подивіться, якого то буде цвіту. Подивіться, якого то буде цвіту. І там вже та така фіолетова починає цвісти. Бачите, ця фіолета, може, за ким я поїду, вона ще зацвете добре. От і там такий кущак. Добре, я вам сьогодні лише про квіти розказую. Ну, то, що маю, то і розказую. І сад цвіте ще. І хочу вам сказати, що, дивіться, дельфініум знов пускає на цвіт. Ви бачите? Ви бачите? Але я не про дельфініум. Дивіться, мої хороші, того, що я повідкопувала, що воно було все з корінчиками, що я думала, що все так посаджу, я просто не маю часу. І я його все сюди прикопала. Все сюди я поприкопувала так, як має бути. До весни най воно собі сидить, най воно собі чекає, як хоче. Що прийметься, прийметься, що змерзне, змерзне, а що пропаде, то пропаде. Тут ще кусочок такої, того, як піона, того, що сестрі лишила, що мені Оксанка передала. Тут я його посадила, бо ще нема сестри. Най воно не буде тако, най не пропадає. От то, що я зробила. То, що я зробила. Знаєте, забрали ми ту капусту. Ой, і кажу до чоловіка: йди швидко, бо <laughs> важко нести. А він каже, і по сходах в підвал також швидко. Ой, Боже. Ой, каже до мене, надовго тебе стало. Я вже стала коло підвалу, вже не годна, ви знаєте. А він каже, от, надовго тебе стало. <laughs> Ой, Боже, Боже мій, цих банок не треба, бо ми поставили банки з огірками там зверху. А все воду вже не треба, я попідношу там на стіл. Все, йду відкривати двері і забираємо, бо вже вечоріє. І сей вазоночок заберу. Заберу туди, в коридор. І так буде то все позабирати хочу, щоб нічого мені не змерзло. Добре, добре. А ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими. Всього вам доброго, мої любі. Всім до зустрічі. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім пока. Всім пока, мої хороші. Всім пока.